Пані Жанна працює в пологовому будинку понад вісім років. Її робота – допомагати жінкам народити.
Це подвійна радість, коли народжується двійня. Нещодавно також і двійня народилась, і трійня народжувались. Також, коли працювали і військові дії, то також народжувалися і двійня, і трійня. Так що приносимо людям <laughs> радість, батькам.
Каже, допомагати народжуватися новому поколінню зараз неважко. Складніше було у двадцять другому, коли над містом літали ворожі літаки і росіяни обстрілювали мирних мешканців чи не з усіх видів озброєння.
Не було тиші, як то кажуть, дуже багато емоцій, хвилювання, так як і в нас було, так і в жінок, які народжували.
Завдяки стійкості лікарів, які залишилися у місті під час бойових дій, було врятовано не одне життя. З вдячності до їх роботи у щорічний день медика громада привітала їх зі святом. Приєднався до вітань і виконуючий обов'язки міського голови Олександр Ломако.
В суспільстві є кілька професій, які завжди користувалися повагою, можливо, не завжди користувалися увагою держави, якої працівники цих професій заслуговують, безперечно, але повагою. От медик, медичний працівник – це завжди була одна з найбільш поважаємих професій. Не найбільш оплачувана, на жаль, у нас в державі завжди так, але найбільш поважаєма. Після ковіду і повномасштабного вторгнення ті чудеса і подвиги, які ви своїми руками робили, рятуючи людей в переповнених лікарнях під час ковіду, коли ще в перші дні, я пам'ятаю, не всі розібралися, що це таке і як себе поводити, і був великий наплив хворих в усі лікарні міста, не було ще протоколів чітких, вони мінялися. Це зараз ми вже звикли до цього. І тоді це, ну, був реально подвиг, як ви, ми разом рятували, лікували наших людей і, в принципі, вистояли гідно цю пандемію. А коли почалася повномасштабна війна, в умовах надзвичайно складних, коли і людей було менше, медпрацівників я маю на увазі, і обставини було, не було світла, а в березні були поранені кожного, кожної години, і, і після прильотів там десятками вони приїжджали. Не вистачало ліків, не вистачало необхідного, не вистачало рук, не працював ліфт, воду носили на верхні поверхи в відрах, генератори ці шукали по всьому місту, щоб забезпечити роботу. І це реально подвиг. І я думаю, що після цих двох подій повага до вашої професії, вона набула якогось зовсім іншого планетарного масштабу. І просто хочеться вклонитися низько за вашу працю, за те, що ви робите.
Уже не вперше багато українських медиків відзначатимуть професійне свято на роботі. Хтось на передовій, хтось у тилу. Всі вони роблять благородну і визначну справу, рятують життя українців. День медиків не тільки професійне свято, а ще й можливість висловити вдячність, солідарність та повагу тим, хто рятує життя. З нагоди Дня медичного працівника України працівників і працівниць закладів охорони здоров'я міста нагородили подяками за сумлінну працю.
В переддень такого свята нашого Дійсно святого для нас. Ми, в принципі, дивимося одне на одного, вітаємо друг друга, бажаємо і духовних сил, і фізичних, і більше нервової витривалості задля того, щоб робити, в принципі, те, що ми робимо завжди. Лікувати, лікувати, спостерігати за тим, як наші пацієнти одужають. Ну і, в принципі, медицина – це є життя, я так рахую, а життя – це наше майбутнє.